У клубному футболі розпочалася пауза, яка триватиме до двадцять першого жовтня. Протягом найближчих днів багато гравців «Динамо» будуть задіяні в національних та молодіжних збірних своїх країн. восьмого жовтня у столиці Чехії Празі розпочався збір національної команди України, до лав якої викликано п'ятеро динамівців. Це воротар Георгій Бущан, захисники Денис Попов та Олександр Караваєв, півзахисник Віталій Буяльський і нападник Владислав Ванат. Ще один гравець «Динамо», захисник Олександр Тимчик, потрапив до резервного списку збірної. Андрій Ярмоленко не зможе взяти участь у жовтневих матчах збірної через травму. У жовтні національна збірна команда України у рамках відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири проведе два матчі проти Північної Македонії та Мальти. Шестеро гравців «Динамо» отримали виклик до складу молодіжної збірної команди України на матчі відбору до Євро дві тисячі двадцять п'ять. Запрошення до молодіжки від Унаї Мельгоси отримали воротар Руслан Нещерет, захисники Костянтин Вівчаренко, Антон Боль, півзахисники Володимир Бражко, Назар Волошин та Олександр Яцик. На збірну України чекає два офіційні поєдинки дванадцятого жовтня на виїзді з Люксембургом та шістнадцятого жовтня проти Англії. Дев'ять гравців «Динамо» отримали виклики від Олега Кузнєцова до юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять. Ця збірна бере участь у міжнародному товариському турнірі «Сеул Кап», що проходить у Південній Кореї. У вівторок, десятого жовтня, у стартовому поєдинку жовто-сині зустрічалися з командою-господаркою змагань. З перших хвилин на поле вийшли шість футболістів «Динамо». Захисники Назар Балаба, Тарас Михавко та Олексій Гусєв, півзахисники Максим Василець та Дмитро Кремчанін, а також нападник Матвій Пономаренко. На чотири м'ячі господарів українці відповіли двома своїми голами, один з яких забив Максим Василець з передачі Матвія Пономаренка. Свій другий матч жовто-сині проведуть дванадцятого жовтня проти одноліток із В'єтнаму. Українська прем'єр-ліга визначила найкращого гравця десятого туру Вібет-ліги. Список номінантів формували спортивні журналісти. До цього списку, окрім динамівця Віталія Буяльського, який оформив дубль у матчі із Поліссям, потрапили Пилип Будківський та Артем Козак, обидва Полісся, та Олександр Бандура із Миная. Гравця туру обирали вболівальники в соціальних мережах У П Л. У підсумку Буяльський набрав більшість голосів – тридцять шість відсотків, і випередив конкурентів. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів одинадцятого і дванадцятого турів Вібет-ліги сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. В одинадцятому турі «Динамо» в неділю двадцять другого жовтня о сімнадцятій нуль нуль гратиме в Києві проти спортивного клубу «Дніпро один». В рамках дванадцятого ігрового дня кияни зіграють на виїзді з Ковалівським «Колосом». Поєдинок відбудеться у суботу, двадцять восьмого жовтня, початок зустрічі о п'ятнадцятій нуль нуль.
Головний лікар футбольного клубу «Динамо» Андрій Шморгун повідомив клубний сайт, що Андрій Ярмоленко був прооперований у Барселоні. За словами лікаря, вчора Ярмоленка прооперували у Барселоні у клініці професора Рамона Кугота. Операція пройшла успішно. Орієнтовний термін реабілітації близько чотирьох місяців. Оперативне втручання знадобилося внаслідок кількох травм однієї тієї ж зв'язки, тому ушкоджену зв'язку було вирішено реконструювати.